п'ятдесят нових книжок англійською, польською, чеською та японською прикрашатимуть полиці централізованої бібліотечної системи Павлограда. Поповнення від благодійного фонду «Бібліотечна країна».
Це стало більш масово. Зараз збирають книжки в Естонії, в Польщі, в Фінляндії, Нідерландах, Німеччині і в дуже багатьох країнах збираються так само і волонтерські організації, і долучилися до ініціативи Міжнародна бібліотечна асоціація, тобто збирають і бібліотекарі також. Так само волонтери знаходять можливість ці книжки перевезти до Львова, а за Львова вони вже розходяться по всій Україні.
Протягом дві тисячі двадцять третього року фонди Павлоградської центральної бібліотеки поповнили вісімсот п'ятдесят примірників сучасної світової літератури загальною вартістю понад двісті п'ятдесят тисяч гривень. Також вдалими грантовими програмами є проєкт «Польська полиця», «Книжкова валізка», «Незламні бібліотеки» та інші.
Книжки здебільшого польською, трошки чеською, англійською мовою, є декілька японських книжок. Література різнопланова дуже. Багато книжок про особистості, про Мішель Обама, ви бачили, да, про і така більш популярна література, про голлівудських зірок.
Ознайомитись з книжками можна після того, як бібліотекар складе короткий допис про їхній вміст і занесе до каталогу. А поки павлоградці можуть почитати іншу літературу різних жанрів в рамках цього проєкту. Окрім цього, для тих, хто має вади зору, центральна бібліотека може запропонувати спеціальні книжки. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.